Мобільний телефон. І навіщо він нам? Телефонна індустрія в наш час розвивається дуже стрімко. Щодня ми бачимо в обласних центрах рекламу мобільних технологій та пристроїв. Магнати на мобільному зв'язку заробляють мільярди. Мобільні апарати кріпко увійшли в наше життя, повсякденне тобто. У багатьох стоять безлім тарифи, це дуже допомагає, якщо людина потребує цих послуг. З модернізацією технологій ми отримаємо багато пристроїв в елегантному телефоні. Відбувається здешевлення телефонних пристроїв. Телефон має низку переваг, особливо смартфони. Але ми можемо отримати карманний шпигун. Саме через наш пристрій за нами можуть шпигувати, знати наше місце знаходження, слідкувати за нашим серфінгом в глобальній мережі та розмовами. Ще одна хвороба сучасних мобілок – наявність під них вірусного програмного забезпечення, що може бути небезпекою для користувача. На даний момент вже є багато антивірусного софту, але поки що вони далекі від ідеалу. Ці антивіруси захоплюють частку потужностей мобільного пристрою та швидше розряджають акумулятор. Щоб не використовувати антивіруси та бути впевненим в своїй безпеці, треба встановлювати програмне забезпечення з надійних джерел, наприклад, Android Market. Це більша гарантія нашої безпеки, ніж наявність антивірусного пакету. Для особливо занепокоєних користувачів є фаєрволи. Мобільні телефони будуть постійно модернізовуватись, будуть переходити до мікротехнологій. Ноутбуки – це вже вчорашній день. Сьогодні планшети та смартфони. Вони переходять на багатоядерні системи. Вичерпавши резерви тактової частоти, виробники процесорів спочатку запропонували нам Hyper-Threading 2, тобто два віртуальних процесори в одному, а потім багатоядерні процесори. Декілька повноцінних процесорів в одному процесорі. Ось що пише AMD в інструкції по програмуванню під багатоядерні процесори. Переклад з англійської мови на українську мову. Основна проблема в тому, що мобільна індустрія зазвичай зосереджена на максимальну потужність в умовах живлення акумулятора.
В обробці режиму сну, нестандартних дисплеїв, підсистеми введення-виведення та зменшенні живлячої напруги. Тому більшість драйверів сконцентрована на максимальну надійність і потужність в однопроцесорному середовищі. Багато з них не були протестовані на багатопроцесорних системах, навіть в виробничих тестових лабораторіях. Прикладний софт пристрою, спроєктований для однопроцесорної системи, не вимагає ніякої адаптації для підлаштування на багатопроцесорну систему, якщо він побудований правильно. Паралельна робота декількох процесорів в режимі ядра з виконанням різних процесорів створює ряд проблем, пов'язаних зі збереженням цілісності даних і розв'язувальних завдяки використанню відповідних механізмів захисту. Мінімальною одиницею виконання в ОС Windows є потік, з англійської thread, який в кожен момент часу може виконуватися тільки на одному процесорі, незважаючи на те, що в більшості випадків цей процесор не є жорстко закріпленим і планувальник може запускати потік на будь-якому вільному процесорі. Потік залишається неподільним, як атом, і різні частини потоку ніколи не виконуються більш ніж на одному процесорі одночасно. Тобто, якщо в системі запущено тільки один поточний додаток, на багатопроцесорній системі він буде виконуватися з тією ж самою швидкістю, що й на однопроцесорному, або навіть трохи повільніше за рахунок накладних витрат на підтримку багатопроцесорності. В лінійці ОС Linux та BSD основною одиницею використання є процес. Підтримка потоків вже з'явилася, але так і не знайшла великої популярності. Обмінюватися даними тільки через явні ресурси міжпроцесорної взаємодії, значно спрощуючи завдання синхронізації. Але також в багатоядерних пристроях є низка негативів. Вони швидше розряджаються, менш потужні, коли пристрій виконує легкі програми, та хитрий маркетинговий хід. Виробники мобільних телефонів іноді нам рекламують 2-, 4-ядерні смартфони за цінами, приблизними до одноядерних. Тобто користувач думає: о, ніштяк, куплю собі смартфон багатоядерний, буде літати практично за півціни. Хитрий розробник міг урізати функціонал смарту, зменшити ресурсомісткість акумулятора, якість буде поганенькою, та його стабільність буде не з кращої сторони. А ще користувач може отримати гіршу потужність, ніж в одноядерних системах, за рахунок зменшення потужності графічного ядра ГПУ, тактової частоти процесора CPU та ОЗП, тобто оперативної пам'яті.
Але все одно прийдеться переходити до багатоядерних систем, які активно впроваджуються в наше життя. Але вчені вже бачать кризу провідникових технологій, та треба знаходити альтернативу і провідникам, і кремнію.